Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього заняття «Ми всі різні». А на початку заняття привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Всім я бажаю, щоб посмішки квітли. Давайте разом поміркуємо і випробуємо свої можливості. Ти вмієш стояти на одній нозі. А чи зможеш переміщатися по кімнаті на одній нозі? Ти вмієш тримати м'яч одною рукою. А чи зможеш ти його тримати без допомоги рук? Ти роздивляєшся картинки в книжці. А чи зможеш ти їх побачити заплющеними очима? Думаю, що в тебе виникнуть ускладнення для того, щоб виконати це завдання. Ти скажеш ні, це неможливо. Саме так почувають себе люди з особливими потребами. Вони мають певні фізичні обмеження в результаті травми або з народження. Доброта і милосердя – два крила, на яких тримається людство. Що людині потрібно для щастя? Так, здоров'я та хороші друзі, які завжди допоможуть. Пропоную тобі сканувати ку ар-код та подивитися мультик про добрих друзів. Переглянувши мультфільм, думаю, що ти згоден. Потрібно цінувати та шанувати своїх друзів, не дивлячись на те, які в них можуть бути недоліки або вади. А також, я гадаю, ти зрозумів, що люди з особливими потребами, не дивлячись на свої певні фізичні обмеження, мають велику силу волі. Я хочу розповісти сьогодні про Паралімпійські ігри. Це міжнародні спортивні змагання для людей з обмеженими фізичними можливостями. Вони традиційно проводяться після Олімпійських ігор. Символом цих ігор є олімпійський вогонь, який запалюють під час відкриття, і він горить до їх завершення. Олімпійські кільця символізують дружбу між усіма учасниками, які беруть участь у змаганнях. На Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять другого року українські спортсмени довели, яку величезну вони мають силу волі, та здобули двадцять дев'ять медалей.
Так, ми різні, але доброта та милосердя робить нас рівними. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!